Усіх вітаю, ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Я Анастасія Федор і вже готова розпочинати цю годину разом з нашим першим гостем. Це Борислав Береза, позафракційний народний депутат України восьмого скликання і також громадський діяч. Вітаю вас, пане Бориславе.
Вітаю вас.
Почнемо ось з такої, мабуть, такої трошки тривожної інформації. Розберемо, що там в Штатах, що там в Є С, що з фінансуванням, тому що, ну, по-перше, Байден так закликає перестати грати в ігри і проголосувати за надання допомоги Україні. Закликав після того, як Конгрес ухвалив тимчасовий бюджет, звідки викреслили фінансування для України. В Литві кажуть, що зараз якийсь настає такий переломний момент у фінансуванні також щодо України. Цікаво, що мали на увазі там. Ну і, звісно, трошки британці бачимо більш обнадійливі, там все ж таки є прогнози більш позитивні, але, ну, Штати і Європа, насправді для нас це важливо, важливо отримати фінансування, продовження. Чому, як на вашу думку, зараз загалом ці питання постали? Це і вибори, можливо, впливають, чи, можливо, так оця, так називають часто втома від війни, що це може бути?
Ну, по-перше, не треба вважати, що ми головна карта в колоді, яка називається Сполучені Штати Америки і вибори. Ні. Ми виключно з один елементів, навіть не карта, це інше. А зараз в Сполучених Штатах свої ігри, вони всі навколо виборів президента, республіканці, демократи. Вони намагаються перетягнути виборців на свій бік і вони хочуть перемоги. Тому Україна – це виключно один з елементів, які будуть використовувати для перемоги. Але те, що Україну зараз, на жаль, фінансово грають, а це саме так, це велика проблема. І, до речі, раніше такого ніколи не було. Це говорить про те, що дипломатія, яку веде Офіс президента, ну, м'яко кажучи, не дуже вдала ця дипломатія. Тому, мабуть, краще їм звернутися до експертного середовища або до дипломатів, які можуть допомогти. Не треба звертатися до посла України в Болгарії. Вона може допомогти, але в іншому питанні. Думаю, що з цим питанням на Банковій самі розберуться, а питання дипломатії хай залишать все ж таки фаховим експертам. В Сполучених Штатах зараз прийняли бюджет на найближчі сорок п'ять діб, і нам треба зрозуміти, що ці сорок п'ять діб нам треба протриматися. Це перше. Ми отримаємо ті гроші, які раніше на нас були виписані, але нові постачання під великим питанням. Це буде велика гра, хто перетягне кого більше, кого менше, ми побачимо найближчим часом. Але ще раз кажу, коли ти сієш вітер, не дивуйся, що потім тобі треба пожинати бурю. В будь-якому випадку треба було готуватися до всього цього. Хочу нагадати, що генерал Петр Павел, який є президентом Чехії, попереджав, що так приблизно і буде наприкінці року. Також попереджали експерти, Я був з ними, коли казали, що вибори можуть трохи змінити ситуацію. І не трохи. І не тільки в Сполучених Штатах, а вибори по Європі теж. На це треба було звертати увагу заздалегідь, і треба розуміти було. Тому не треба дивуватися. Європа і Сполучені Штати нам поки допомагають так, як можуть. Чи хочеться нам, щоб вони допомагали більше? Так, але можливості поки немає такої. Ми бачимо, що відбувається зараз у відношеннях України і Польщі, України, Угорщини, а зараз ще додасться ще Україна і Словаччина. Тому треба бути реалістами, дивитися в майбутнє реально, а влада повинна вийти і розказати, який план в неї є. Я ж впевнений, у влади ж повинен бути план. Хоча, слухаючи на днях пана Данілова, який є секретарем Радбезу, я був здивований, коли він сказав, що в них і досі нема розуміння, що таке перемога для України. І вони шукають, хто б їм це пояснив. Ну, <clears throat> вибачте, через двадцять місяців після початку повноцінного вторгнення, якщо секретар Радбезу не знає, що таке перемога для України і що буде вважатися за перемогу, в нас великі проблеми. І це навіть не проблема зі Сполученими Штатами, це проблема з нашим керівництвом, яке не може дати собі раду і не зрозуміє, що відбувається. Там він ще дещо заявив про те, що президент нещодавно дав їм завдання а, зрозуміти, як вони будуть звільняти окуповані території. Теж зараз. Ну да, раніше, мабуть, ніхто не задавався цим питанням. Ну, до речі, дуже дивно, що ставили це на ставці головко, Верховного головнокомандуючого. Краще б запитали в Генштабі З С У. Там можуть розповісти, бо в них є і плани, і стратегія, і тактика. А, мабуть, частіше треба спілкуватися з нашим Генштабом. В будь-якому випадку, а, найближчим часом у нас не повинно бути жодного корупційного скандалу, щоб це не завадило дійсно виділення в майбутньому грошей для України. Про це повідомив Ярослав Железняк, але він не повідомив ще про дещо. Окрім відсутності корупційних скандалів, повинні бути деякі кадрові чистки. Якщо вони теж не відбудуться, в нас будуть проблеми. Це ті прізвища, які лунали останнім часом в прив'язці з корупцією, з виплатами грошей з бюджету, з незрозумілим заволодінням активів і всім іншим. У Зеленському є десь біля сорока п'яти днів для того, щоб вирішити всі ці питання.
До речі, пише видання «Політико», ну, звісно, ми зараз цитуємо західні видання, але пам'ятаємо, так, тримаємо руку, руку на пульсі, що вони можуть трішки інколи транслювати якісь такі прокремлівські наративи, але все ж таки зацитую. Пишуть, що адміністрація Байдена набагато більше стурбовані корупцією в Україні, аніж вони публічно це визнають. От дійсно про цю корупцію ми навіть чули на Вільнюсі, на саміті НАТО, так, там також згадали це слово. Е, насправді, невже настільки занепокоєні і за півтора року, так, от рівень корупції в Україні як оцінювати можна?
Дивіться, по черзі.
Коли ми кажемо кремлівський наратив, то ми завжди маскуємо під це те, що нам може не подобатись. От коли в Кремлі кажуть, що в Україні є корупція, нам це не подобається, але це від того, що в Кремлі це повторюють, це стає неправдою. Тому давайте відверто. Треба забувати про фразу «кремлівські наративи» в той, в тому контексті, коли це факт, але нам не подобається. Друге, поясню, чому в Вашингтоні так пильно дивляться за корупцією. Тому що це не тільки тому, що має відношення, має відношення до розбазарювання грошей і перетікання їх з бюджету до чиїсь кишені. Значно гірше, тому що це може бути використано проти діючої влади Сполучених Штатів на виборах. Що їм покажуть, дивіться, от що відбувається в країні, ви там намагаєте їм допомогти, а у вас там скандал за скандалом. У вас провладні депутати, представники Офісу президента вляпаються постійно в корупційні скандали. І це впливає, це впливає на голоси виборців, які дивляться і думають, ну, може, щось не так з цією владою, може, і вправду краще змінити. Може, те, що казали інше, теж треба до цього прислухатися. Саме тому треба відходити від поняття кремлівський наратив. Треба розуміти, що є проблема, і її треба, її треба вирішувати, щоб її в Кремлі не могли використати проти нас. Тому що у нас дивна історія. Корупцією займатися можна, а казати про корупцію не можна. І хто каже про корупцію, той, здається, там кремлівський найманець чи що. А той, хто займається корупцією, це хто? Патріот чи як? Тому тут головне питання, що американці хочуть бачити боротьбу з корупцією не на словах, а на справі. Вони хочуть бачити ефективне керування грошима, вони хочуть бачити зміни, реформи, вони хочуть це бачити для того, щоб потім казати, дивіться, от ми дуже вдалий проект запустили. Відверто, допомога Сполучених Штатів дуже потрібна Україні. І тому вони будуть і далі нам допомагати. Головне нам не розсваритися з ними так, як ми зараз розсварилися з тою самою Польщею, наприклад. Ну, от це дуже важливо.
От щодо також прогнозів інших лідерів, Ердоган, так, який раніше був таким місточком щодо цієї зернової угоди між Україною, Росією і іншим світом, но сьогодні якось також опустив руки, бачимо, і робить таку заяву, що на горизонті не видно жодних обнадійливих перспектив для досягнення миру. Каже, на жаль, війна, яка вже триває півтора роки, все ще триває, ми готові зробити свій внесок, коли сторони про це попросять. Про що це свідчить? Тобто, я так розумію, внесок – це то те саме таке посередництво, яке часто пропонував Ердоган. Про що його можна просити, власне, так, і хто його може просити?
Ну, це краще запитати не в мене, а на Банковій. Вони просили, і Ердоган організував зустріч в Стамбулі в березні минулого року, хто забув, нагадаю. А зараз е, треба розуміти, що Ердоган констатує не більше, не менше. Він показує, що всі його намагання домовитись з Путіним, щоб той або припинив військові дії, або вийшов з цієї війни, або ще щось, навіть поновив зернову угоду, не змогли реалізуватися в фактично якісь там події. Ердоган це визнає і пояснює, що це не дуже довго. Більше того, він від цього не радіє, але буде шукати варіанти, як Туреччина зможе на цьому заробити. І це не тільки розміщення замовлень в Байрактарі, це багато іншого. Про це теж треба пам'ятати. Нещодавно, наприклад, Guardian писали, що Туреччина стала найбільшим логістичним хабом для вугілля, яке везеться з окупованих територій. Чомусь Україна мовчить і нічого не каже про ці, про це вугілля. Дивна історія. А може хтось в темі або чомусь не хоче підіймати цю тему. Теж запитання, мабуть, не до Ердогана, а до наших представників влади. Так от Ердоган зараз відверто визнає, все, він далі не спроможний, але намагається зберегти обличчя і каже, що ми зробимо все, як тільки це буде потрібно і як тільки до нас звернуться. Що все? Ну, знову надасть майданчик для перемовин або сам буде займатися челночною дипломатією. Поки нуль.
Щодо Путіна, як, як він готується щодо дипломатії, зокрема, також бачимо різні візити лідерів африканських стран, зрозуміло, поки там Путін збирається нібито до Китаю, але е, тим часом, поки ось це все таке замилювання відбувається, якісь там певні ймовірні зустрічі, е, що пишуть е, журналісти New York Times, що Росія знову запустить міжконтинентальну ракету з ядерною установкою, про яку Путін говорив, до слова, у вісімнадцятому році ще. Кажуть, що Росія може готуватись дійсно до цих випробувань. Надали вони також спеціальні супутникові знімки і кажуть, що це все може бути з ракетою установки «Буревісник» у районі населеного пункту Паньково на Новій Землі. Ось так, отакі от речі, наскільки похвальні, так, з тими ж, ну хай не союзниками Путіна, а, наприклад, якимось, можливо, тут навіть слово важко підібрати. Ми розуміємо, що так, і коли говорять про Китай і Росію, то Путін називають і Росію васалом. Але все ж таки, так, от такі сотрудничество, як говорить Путін, так, як це можна оцінити? І насправді, от те, що Путін тихенько готується до якоїсь певної ядерної війни і також щось запускає, де, де це можуть схвалити загалом? Де можуть Путіна погладити по голівці, як то кажуть?
Де ніде не можуть Путіна погладити по голівці, треба все зрозуміти. Путін грає свою окрему гру. Більше того, той самий Китай зацікавлений, щоб Росія існувала, тому що згідно ядерної триаді саме Росія буде надавати ядерну парасольку для Китаю, ну, від потенційної війни з Заходом.
Так от тут така історія, що треба це розуміти. Так, Китай зараз підживлює Росію, але і Росія дає багато чого Китаю, і це не тільки нафта, газ, вугілля, ліс і все інше. Там є багато чого іншого. Так от, головне в цьому, щоб всі зрозуміли, що Путін грає в велику гру зміну світоустрію. Він так хоче це зробити. Захід намагається йому це не дати. Але, на жаль, Захід, який дуже, я би так сказав, зав'яз в своїх е- мріях про такий трохи лівий світ, саме лівий, а забув про те, що добро повинно бути з кулаками. І саме тому ми зараз бачимо, як новий нацизм, який має назву рашизм, підіймає голову. І тому, якщо Захід, Захід буде і далі пасти задніх, то ми побачимо, що Росія буде не тільки посилюватися, вона буде посилювати Китай, який теж буде намагатися скинути Сполучені Штати або Є С з топових позицій у світі. І вони хочуть показати, що демократія програє тоталітарному будь-якому режиму, а це фактично приклад для наслідування, це буде сприйматися у всьому світі. І в Африці теж. Там будуть казати, наприклад, або в Азії, та навіщо нам ваша та демократія? От дивіться, ефективніше це коли тоталітарні країни працюють, коли автократії, диктатури. І тому треба теж це розуміти. Тому ніхто не буде зупиняти зараз Путіна, але треба також пам'ятати, що Путін теж хоче жити. І діти в нього є, доньки. І вони теж хочуть жити. І він розуміє, що якщо розпочнеться велика світова війна, то всі його казки про те, що навіщо світ такий, який, в якому не буде існувати Росія, це блеф. І всі це розуміють. Тому зараз він лякає. Коли з'являються повідомлення, що Путін дав наказ перевірити станції метро для ядерного бомбосховища. В Брянську, Курську та Білгороді готуються а, зустріти війська НАТО. Це прогрів. Це прогрів а, свого суспільства, це намагання його зробити ще більш ядерним, це консолідація навколо одної історії. Захистимо вітчизну, не дамо поганим піндосам, європейцям і хохлам поперемогти Росію-матушку. Але Росія-матушка зглотне і не тільки це. Тому зараз ми бачимо одночасно намагання досягти деяких цілей. По-перше, полякати Захід, Захід, як завжди, ядерною зброєю. По-друге, консолідація суспільства всередині. По-третє, показати, що незважаючи на те, що друга армія світу отримала прочухана від України і довела, що вона, якщо і друга, то тільки в Україні, бо перша тут ЗСУ, а, то все інше – це намагання фактично піаритись і показувати, знаєте, як там, бряцати зброєю. Бряцання поки вдається, на Заході реагують. І треба теж не забувати, що прогрівання інформацією може бути з обох боків. Тому напередодні зустрічі, а у нас виписується попереду зустріч Сі і Байдена, а це зустріч Сполучених Штатів і Китая, Путін показує, я теж, я впливаю і на події, зверніть на мене увагу, я такий великий, я потужний, я, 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 ну от це все, що йому залишається. Тому що всі питання у світі будуть вирішуватися саме Китаєм, Сполученими Штатами, але без Росії. Росія права голосу не має. І все це намагання, це тільки щоб привернути увагу, не більше.
Щодо також допомоги ще Україні, то, то продовжуючи тему, яку ми ще раніше почали, от пише е, сенатор Ліндсі Грем, що, наприклад, українці вже могли бути би в Криму, якби швидше надходила допомога від Штатів. Е, цікава теза. Ми розуміємо, що, звісно, як кажуть, так, на війні багато зброї не буває, чим більше, тим краще. Хто знає, якби, можливо, у нас було все на початку повномасштабної війни, то, можливо, взагалі б вже цієї війни не було сьогодні. Але менше з тим. Але чи лише в цьому так причина в тому, що Росія може продовжувати війну, а чи не, не, не також відіграють, мабуть, мабуть, санкції, які Росія досить-досить обходить? Чи, можливо, ще якісь є інші такі моменти, які зараз також дозволяють Росії продовжувати війну? Економіка Росії, нібито вже кожного місяця прогнозують, що вона вже на спаді, але ми бачимо, що Росія продовжує торгувати з іншими країнами. От що ще, так, яких санкцій не вистачає, чого не вистачає, щоб дійсно можна говорити про якесь швидше завершення війни і просування?
Один естонський дипломат колись мені сказав, жорсткість українського законодавства компенсується а, тим, що можна не виконувати його. Так от тут так само, жорсткість санкцій, на жаль, компенсується тим, що Росія знайшла варіанти обходити, і деякі санкції, ну, вони ігнорують. А Захід, на жаль, ці санкції взагалі не реагує. От, наприклад, історія з нафтою, зараз ми це бачимо. Е, е, обмеження по ввозу в Росії запчастин для авіації контролюються дуже потужно. А, наприклад, можливість завозити всякий мотлох та мікрочіпи, мікросхеми для створення ракет і для створення БПЛА обходиться. І ми це теж бачимо. Нещодавно показали черговий дрон, який зібраний з європейських запчастин. Якось їх купують. До речі, в мене запитання. Росія під санкціями, але вони це створюють. Ми не під санкціями, але ми це не робимо. Дивна історія. Так от, все це поговорить тільки про одне, що санкції треба не тільки вводити, а й ще й контролювати їх виконання. На жаль, з цим є великі проблеми. Ну і треба не забувати, Росія дуже потужна і багата країна, і люди там будуть їсти менше.
Відпочивати менше, працювати більше, але гроші на війну влада буде брати. Вона буде забезпечувати найважливіші питання: освіта, охорона здоров'я, пенсії, дотації. Це все піде під ніж. Війна і силовики будуть фінансуватися, як і раніше. І це треба теж пам'ятати. Ну і, до речі, от остання новина, яку я читав там десь місяць чи два тому, за дві тисячі двадцять другий рік російські мільярдери потяжелішили майже на п'ятдесят з чимось там мільярдів доларів. Це вони заробили на війні, на розпилі грошей на відновлення територій псевдо, на розпилі постачання всього необхідного для армії, на розпилі держзамовлень і всього іншого. Тому для Путіна війна – це нормально, для його оточення теж. А те, що росіяни – це як бидло мовчать і ніяк не реагують, ну тут ніхто взагалі не дивується. Єдине, що нас дивує, що, наприклад, і далі через Вірменію, і далі через Казахстан, і далі через Арабські Емірати йде контрабанда в Росію. І, на жаль, поки її не припиняють. До речі, і через Туреччину теж.
Тим більше бачимо, що є такі плани різних олігархів російських навіть будувати там якісь санаторії в Криму. Тобто, ймовірно, хтось їм точно е, запустив пиль в глаза і сказав, що тут Росія надовго і назавжди, тому от бачимо плани насправді чомусь грандіозні в росіян. Але менше з тим, е, ми розуміємо, що Росія готується до довгої війни. Е, Зеленський, пам'ятаємо, казав, що я готовий емоційно до довгої війни, але ж тепер важливо, щоб ми були готові не лише емоційно. Е, Бен Волес, колишній міністр оборони Великої Британії, зачепив таку важливу і дуже болючну тему для України – це мобілізація. Сказав він от що. Україна також може зіграти свою роль. Середній вік солдатів на фронті понад сорок років. Я розумію бажання президента Зеленського зберегти молодь для майбутнього, але справа в тому, що Росія мобілізує усю країну приховано. Тож, так само, як це робила Британія в тридцять дев'ятому сорок першому роках, можливо, настав час переоцінити масштаби мобілізації в Україні. Що тут можна сказати, додати, тому що складно, болюче питання, дійсно, ми розуміємо, що хлопці, які на фронті втомилися, є частина, які дійсно не хочуть воювати, їх можна зрозуміти, але все ж таки, що сьогодні з цим в Україні робити і чи правильно все, на вашу думку, проходить?
Ну, по-перше, я хочу звернути увагу, що колонка Бена Воллеса для The Daily Telegraph, вона виключно в останньому абзаці про мобілізацію. Все інше, дуже важливо, що все інше – це про те, що є шанс завершити цю війну перемогою.
Так, так, це не важлива тема давнього була.
А він каже про те, що російська армія тріскається, що українська зброї, українські збройні сили проломили оборону, і Україна навчилася новій тактиці проходження через мінні поля. Він каже про те, що удари Storm Shadow знищують е, російські штаби і знищують склади. Він писав, це дуже потужна стаття. До речі, він акцентував увагу на тому, що треба фінансування збільшити, треба більше зброї. І він каже, що так, від Заходу все це потрібно, але треба і мобілізувати, тому що середній вік значно старший, ніж сорок років. І він каже про тридцять дев'ятий сорок перший рік, коли Великобританія мобілізувала більше, ніж три мільйона британців. Так от, це він каже про те, що в країні є моб-ресурс, який треба підключати. І тут дуже цікава історія, тому що, ну, давайте так відверто казати, черг в військкоматах я не бачив. Я був на днях в військкоматі, я не бачив черги, кажу, як є. А більше того, я бачив черги на Бессарабці, великі черги. Я бачив черги біля Київфудмаркету, я бачив черги в центрі, в, в різні кав'ярні, всі, а от черги в військкоматі я не бачив. І для того, щоб люди йшли в військкомат, треба змінювати ставлення до війни. Тому що в нас завжди, їх як уявляє більшість, на війну те забрали і зразу вбили. Треба, по-перше, пояснювати, що таке війна. По-друге, треба змінювати ставлення українців до війни через інформаційну політику, підіймати престиж армії, мотивувати. Треба залучати велику кількість людей і пояснювати, що зараз просто може закінчитися всі ті, хто воюють, хто воювали, хто... Велика кількість людей не загинула, ні. Вони поранені, вони списані, вони травмовані, вони ж не можуть служити, але країну треба захищати. І для цього треба проводити інформаційні кампанії. Кому цікаво, може подивитися, як це було, наприклад, в Британії, а там дійсно проводились великі інформаційні кампанії, або в Сполучених Штатах, де рекрутери займалися по всіх штатах рекрутингом військовослужбовців. Є багато, до речі, ще в Італії дуже непоганий був досвід, але все це треба вивчати і використовувати. В Україні чомусь замість цього ми бачимо якесь лайно під назвою «Єдиний телемарафон», який, не виконуючи свою функцію, займається розпилом бюджетів. І тому в нас великі проблеми з іномовленням, тому що той самий Дім або Фрідом, як він називається, неважливо, це канал, який там, ну, що завгодно відбувається, але він свою функцію не виконує. І дивляться його там в пікові години сотні людей, а коштує це мільярди гривень. Так от, щоб всі зрозуміли, треба змінювати інформаційне наповнення єдиного телемарафону. Треба змінювати порядок денний в інформаційному полі України.
Треба взагалі змінювати ставлення українців до армії. А то в нас дуже багато людей не може зрозуміти, чому ще не в Криму. Ну, влада ж обіцяла, що в Криму ми вже будемо. Все. І вони тому і не йдуть в армію. А чому їм йти в армію? Там же можуть дійсно вбити, поранити, покалічити. А тут же все закінчилося. Вже ж ми в Криму, ми ж все повинні, два-три тижні. Влада повинна виходити і чесно казати. Ми помилились, ми некомпетентні, нас вели в оману. Ну, влада це не скаже, але вона повинна це робити. І тоді буде довіра, тому що коли ти визнаєш свої помилки, до тебе по-іншому ставляться. А якщо й далі будуть розповідати все, що завгодно, і чекати, що черги з'являться, черги не з'являться. До речі, представники влади е, повинні розуміти, що чим більше їх друзів, знайомих, колег по бізнесу з'являться в Збройних силах, тим краще це буде сприйматися суспільством як популяризація армії. Ну, а якщо ми чуємо історії про те, що ні, я в армію не піду, там снайпер, він мене вб'є, або, наприклад, історію, що я для того, щоб Україна стала сильніше і перемогла, по тридцять хвилин в день стою в планці, ну, тоді, що я можу сказати, тоді нічого не зміниться. А треба по-іншому працювати з інформаційним простором.
Щодо заяв Бен Воллеса, дійсно, він там сказав дуже багато таких позитивних речей, які не можуть не радувати. Ну і, звісно, він сказав серед всього, що ми є свідками початку битви за Крим. І що цікаво, бачимо паралельно, пише Центр національного спротиву, що росіяни е, свої сили П П О стягують до Севастополя. Тоді запитання, з яких ділянок Росії вони їх забирають? Невже їм Крим сьогодні дійсно важливіший, аніж своя територія? І там вони ладні малювати літаки, аніж, наприклад, в той же Енгельс, наприклад, також, що їм заважає пересунути ту систему П П О. Ось тут як розуміти, до чого готуються росіяни, невже так страшно їм втратити Крим?
А для росіян Крим – це сакральне місце, для Путіна, не для росіян. І він буде захищати його всіма можливими а, силами. Окрім того, треба не забувати, вони, вони не тільки переміщають П П О, вони його створюють. Вони виробляють нові системи П П О або е, модернізують старі, і в них є такі можливості. А в нас є тільки гучні заяви про те, що Україна буде виробляти сучасні системи П П О. Щоб виробляти нові системи П П О, треба для цього мати технології, треба мати лінії і треба мати конструкторське бюро. А у нас, як завжди, що я пам'ятаю, держзамовлення не було навіть розміщено ані в К Б «Луч», ані в Артемі, ані де інше. Тому менше треба говорити про П П О, а треба більше займатися і створювати, щоб у нас було П П О краще і більше, ніж в Росії.
Ну і загалом, як оціните те, що Україна сьогодні дійсно не стоїть на місці? Так, ми бачимо, що ми також готуємося, готуємось до довгої війни, певні співпраці також плануються з різними країнами. Ось наше, так, оборонна наша сьогодні промисловість, така болюча тема, ми розуміємо на фоні цих всіх скандалів різноманітних, але все ж таки, чи ви бачите особисто якісь такі певні зрушення?
Як тільки я побачу певні зрушення, я вам повідомлю про це.
Що ж, зрозуміло, тоді питань більше немає. Буду дякувати вам за важливу розмову. Борислав Береза, колишній народний депутат, громадський діяч. Дякую вам. Ну і сподіваюся також до зустрічі.
До зустрічі, все буде Україна!